Кільцева електричка таки стане аналогом наземного метро. Столичний мер Віталій Кличко проїхався залізничним маршрутом і пообіцяв знайти ресурси, щоб тут е, рухалося більше потягів. Інтервал має стати мінімальним, а інфраструктура зручнішою.
Большие карманы для захода людей.
За сорок п'ять хвилин навколо Києва.
Ждут электричку.
Тільки чекати на поїзд доводиться цілу годину.
Ждут городскую электричку, которая будет с той стороны.
На станціях справжні натовпи.
Я могу выделить в этом помещении, в этом вокзале.
Меру доповідають, все через те, що більша частина рухомого складу припадає пилом у депо.
Ходит четыре, восемь стоит. Надо э, отремонтировать и поедут.
Дістатися до станцій кільцевої електрички від зупинок громадського транспорту теж ціла пригода, як, приміром, на Берестейській.
Вот они идут по таким аллеям до метрополитена, видите? Через, через лес.
Міську електричку до ладу. Столиця береться до логічної еволюції проекту. Для пересадки мінімальна відстань. У планах облаштувати пересадочні вузли.
В первую очередь достроить платформу на Вышгородской. На Вышгородской сделать э, подъемы лестницы и э, для пересадки э, с э, городским транспортом. Достроить платформу на Киево-Волынском, а городу необходимо подвести троллейбус и развязать переход на эту троллейбусную остановку.
Пересадочні вузли ще на Лівобережній та Русанівці. А якщо на колії стануть усі дванадцять потягів, інтервал руху з години скоротиться до десяти хвилин.
Это будет на самом деле то же самое метро, только лишь наземное, э, с интервалом движения поездов э, там, десять минут. Я уверен, что, реализовав данный проект, мы сможем решить очень много проблем максимально быстрой доставки пассажиров из одной части города в другую.
На ремонт потягів потрібно вісім мільйонів гривень, ще до двадцяти – на інфраструктуру. За результатами наради мер та начальник Південно-Західної залізниці домовилися, місто якомога швидше віднаходить кошти, залізничники гарантують якісні та швидкі роботи. Діана Панченко, Роман Тимошевський, телеканал «Київ».